Тюрма за жарти про владу. За графіті з Януковичем двох сумчан понад рік тримають у СІЗО, а днями присудили термін за ґратами. Усе через трафарети із зображенням людини, схожої на президента, з червоною цяткою посеред чола. Вирок суду сколихнув громаду міста і не тільки. Багато хто називає справу над хлопцями політичною репресією. Продовжать тему мої сумські колеги.
За невдалий жарт йому загрожує рік виправної колонії. Його товариш Ігор Ганенко уже за ґратами. Суд приговорив хлопця до 20 місяців ув'язнення.
Мы сделали акцию против наркозависимости.
Володимир на волі, бо ще подав апеляцію.
Да.
Все це за те, що хлопці малювали у Сумах ось такі портрети. Вуличний художник свій вчинок тепер називає спонтанним і необдуманим. Стверджує, те, що обличчя на трафареті нагадує президента, навіть уваги не звертав.
Тоже хулиганские у других людей. Никто не планировал целенаправленно, там, именно что это лицо будет на кого-то похожим. Просто взяли этот трафарет, шаблон, был в интернете, он гулял по интернету, мой друг его взял. Вот. И вырезал этот трафарет, даже та точка злочастная, которая есть в центре лба. Вот. Я лично, как вот художник, <laughs> я воображал, что это кришнаитский знак.
Студент розповідає, коли справу лише порушили, він заспокоював батьків.
Единственное, что удивляет, вот, облагораживали там спортивные майданчики.
Мовляв, за таке в Україні не садять. Та суд вирішив, що хлопець помилявся.
У нас за рисунки на столбах сейчас не должны садить. Сейчас не 30-е, по крайней мере, у нас здесь не КНДР или что там, <laughs> не Корея, поэтому я все-таки рассчитывал на то, что ко мне будет намного мягче приговор.
Оце за один епізод.
Не погоджуються із вироком і захисники юнаків. Адвокат покарання вважає більш ніж суворим.
Зараз не можна сказати, що саме вони порушили. Чи це дійсно можна розцінювати як дрібне хуліганство, чи це можна розцінювати взагалі як події, пов'язані, ну, з неправильною поведінкою в нашому місті.
Детально вивчали всі обставини.
Суддя, що слухав справу, пояснює суворість вироку Ігорю Ганенку низкою інших епізодів у справі.
За теперішній час на законодавчому рівні суд досудового слідства прийнято таке процесуальне рішення.
Мовляв, юнак не лише картинки на будинках малює, а й надписи непристойні пише.
Зазначається, що ця особа обвинувачується у тому, що виготовляв трафаретним способом портрети обличчя і на чолі з красною крапкою. Однак це не всі хуліганські дії. Ця особа звинувачується у здійсненні надписів, такі як «Чуркам пора домой», «Go home».
Між тим, ні самі хлопці, ні ті, хто їх підтримують, не розуміють, чого за однакові правопорушення українські суди дають геть різні вироки.
Я никак не пойму, почему, если в обвинительном этом, как это сказать, в обвинительном заключении, если там говорится о лице славянской национальности, то почему тогда настолько строг ко мне приговор? Если они не имеют никого в виду, если это просто рисунки, уйма случаев, там, где за такие же проступки наказывают административную ответственность.
Ігор Стрельцов, Микола Ніколаєнко, ТВі.